Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине! Горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Так ось кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений, до аду опустишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Тож ось кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо Христове напоумлення. І напоумлення не є такими приємними, як якісь цікаві історії, притчі, порівняння про когось іншого. А особливо ті історії, особливо ті напоумлення, які звертаються до нас з вами. Чому саме до нас з вами? Адже тут згадано про Капернаум і про інші міста, де було більшість господніх чудес, знаків. Тому що це були місця, про які сьогодні Ісус говорить, де Він проповідував більше, де люди були свідками багатьох його справ. А ми з вами, ну, якщо ви в будній день дивитеся проповідь, це означає, що ви є такими людьми, для яких Господь Бог зробив більше. Бо в якийсь момент в житті, в тому, десь там в дитинстві, в юності, як в кого, коли, Господь якось промовив, ви відгукнулися, і на сьогодні потрібно сказати про це чесно, ну не для того, щоб там пишатися, дерти носа догори, вважати себе кращими за інших, але об'єктивною реальністю є така, що так, ви кращі за інших, ну це правда, побожніші, вам Бог зробив більше, чи ви відповіли більше на його заклик. І в результаті маєте більше, ніж більшість людей, які Бога взагалі не знають і знати не хочуть.
Тобто паралель між тими містами, де Ісус зробив багато різних чудес, і вами, дорогі слухачі, сьогодні, звісно, ця паралель є, і причому вона дуже чітка і не безпідставна. Але коли сьогодні ми чуємо те, що Ісус каже цьому Капернауму, там, де Він робив чудеса, там, де були знаки, там, де люди ахкали, бачили Божу руку, Божий палець, то бачимо, що Ісус має до них якусь претензію. І це якось стає незрозумілим. Як так? Це люди, які отримали багато, ну, конкретно там бачили чудеса, зцілення, розмноження хлібів, бачили багато яких інших речей. Саме з того Капернаума була там ледь не третина апостолів всіх. Ну, словом, ясно, що ці люди були вибрані якось так більше, ніж інші, відзначені більше, ніж інші. Але тут Ісус їм каже сьогодні це жахливе слово «горе вам». Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні, це ті язичницькі міста, там, де гріх панував, сталися ті міста, вони би давно покаялися. Тобто, коли Ісус якось діє, Господь Бог діє в нашому житті, то Він чекає продовження цієї історії. Результат продовження цієї історії має проявитися, як тут Ісус каже, саме в покаянні, в зміненні саме свого життя. Не просто подивився собі щось, був свідком чогось, і далі нічого за тим не стається, не відбувається, але має відбутися якась зміна. Яка? Так, щоб конкретно ми з вами якось поназивали такі певні речі, то, ну, передусім, це конкретна зміна після сповіді. Сповідь для сповіді, сама для себе, сенсу, звісно, немає. Коли ми читаємо 5 умов доброї сповіді, то є там одна з умов, дуже важлива, без якої не можна. Це рішення виправитися, рішення покаятися, рішення змінитися. Якщо тільки визнавати самі гріхи і навіть зробити хороший іспит совісті, то ця сповідь сама по собі нічого не принесе, тому що дуже швидко людина прийде до такого висновку, що нічого за цей, там, скажімо, місяць нічого не змінилося. І тоді це буде таким певним знеохоченням, тому що людина не хоче перебувати в якомусь застої, людина хоче рухатися. Ну і рухається або вперед, вгору розвивається, ну або деградує, змінюється, стає підлішою, злішою і так далі. Так це відбувається, інакше це відбуватися не може. Тепер подивімося ще зовсім на іншу реальність, на які речі тут Ісус звертає увагу. Помітьмо кілька таких пунктів. Ісус згадує про ці побожні міста, ми їх вже обговорили з вами, і згадує міста там, де панував гріх. А саме, згадує, якби в Тирі і Сидоні, там ці міста спочатку були захоплені греками, пізніше ці міста були вже, відповідно, захоплені римлянами, там звершувався язичницький культ. І для євреїв ці міста були таким символом великого гріхопадіння, що от люди поклоняються цим язичницьким бовванам, статуям, вони відійшли від вшанування єдиного і справжнього Бога, і тому ці люди грішники, і з ними потрібно триматися від них якомога далі. Але в сьогоднішній промові Ісус використовує в приклад ще одне місто, причому згадує про нього аж двічі. Бо коли б чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, і він існував би донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Два рази Ісус згадує про той же самий Содом. У нас кілька днів тому на Кредо, якщо ви читали, була якраз публікація на тему, здається, австралійського, вибачте, вже можу збитися, археолога, який проводить розкопки там само, де знаходилося те місто Содом, що воно певного часу там було знищене. Що цікаво, що люди в коментарях писали там, а як же ж так, а то місто там було з ним те-то і те-то. Ну, але ж в статті написано. <laughs> Так само, як, наприклад, вчора десь там згадано було про єпископа, якого ви бачили, ну, якщо дивилися трансляцію з Бердичева, ім'я в нього таке цікаве, Америко, то там було згадано про Лісабонський патріархат. Ну, і там люди в коментарях жартують, кажуть, а що, з'явився Лісабонський патріархат? Уявіть собі, не те, що з'явився, а був, причому добрих багато століть тому. Ну, але для цього потрібно, ну, не посмішкуватися в коментарях, а покористуватися гуглом, почитати, поцікавитися інформацією. Якщо не володію нею, так? Ну, але це вже зовсім інше питання. Повернімося до Содому. Так от, Содом, Гомора були такі міста, як ми добре знаємо, вони були знищені. Багато хто сьогодні намагається їх вибілити, сказати, що ні, це там не було ніякої розпусти, хоча про неї чітко, ясно, виразно написано, ну, як ми читаємо, там було з тими доньками Лота, вся та драматична історія взагалі, як це все відбувалося жахливо. Натомість намагаються сказати багато людей, що ні, вони просто не були гостинними. Ну, не були гостинними, але просто хотіли зґвалтувати людей, а дочку Лота всім містом зґвалтували до смерті. Ну, в принципі, були гвалтівниками, їм байдуже було, чи там жінок гвалтувати, чи чоловіків, а потім Бог їх покарав за негостинність. От, ну, багато хто <laughs> сьогодні з горе проповідників намагається це зробити такий кульбіт в повітрі і сказати, що якби в содомському гріху, в содомії немає нічого поганого, бо це просто відсутність гостинності. Ну, так просто зґвалтували до смерті. Це не важливо, а там не були гостинними, то це вже страшно. Добре, це вже зовсім інше теж питання. Але сьогодні Ісус саме Содом два рази ставить в негативний приклад і каже, що це було жахливо. І подивимося на речі, які об'єднують ті міста, які Ісус сьогодні називає. Називає міста ті хороші, там, де відбувалися Божі чудеса, горе тобі Хоразине, горе тобі Витсаїдо. І далі згадує там про Содом, згадує про Тир. Що спільного є між тими хорошими містами, ну так називаємо, і тими поганими містами? І там, і там був суспільний дозвіл на гріх. Тобто, що відбувається? Гріх, але так прийнято. Чому? Бо так люди роблять. В землі Содомській було прийнято содомський гріх, коли вони там, прочитайте собі в книзі «Вихід», як там описано, зібралися перед домом Лота, хотіли зґвалтувати тих ангелів, але в результаті зґвалтували його доньку, вона померла від того. Так було прийнято. Ну, просто всі так робили, ну і всі інші також так робили. Чому? Ну, бо всі так робили. Пізніше в тих інших містах там згадується про Тир, про Сидон. Також люди мали якісь язичницькі забобони. Також не поклонялися єдиному Богові. Вважали, що це є чимось таким прийнятним, нормальним, ну, бо всі так роблять. І тепер дивіться, в тих хороших містах, в яких були ці чудеса, знаки, проголошення тих самих євангельських блаженств, Хоразини, Витсаїдо, то там так само було прийнято не каятися, бачити Божі знаки, бачити Боже діяння, але не змінюватися. Тобто, якщо ми так підсумуємо всі ці географічні назви, яких сьогодні насправді є дуже багато, перераховано, якось так Ісус сьогодні дуже сильно географічно до нас промовляє, то ми бачимо, що Ісус тут показує спільний знаменник. Це непокаяння великих спільнот людей в різних історичних епохах, в різних географічних точках. Але ці люди всі не каялися, там було прийнято грішити, як грішити.
Спробуємо тепер повернутися до наших з вами реалій, тому що Содом – це Содом, Гомора – це Гомора, Тир, Сидон, всі інші міста сьогодні названі, вони нас дуже сильно мало цікавлять. Ну, тому що ми люди, а нас, як людей, передусім цікавимо ми самі. Така реальність. Подивімося, як це воно в нас проявляється. А в нас проявляється воно в дуже багатьох моментах. Ну, до прикладу, останніми тижнями, останніми днями в українському інформаційному просторі було аж так дуже гаряче від того, що як там буде той саміт НАТО чи не буде, приймуть в НАТО, не приймуть, запросять, не запросять, як воно буде відбуватися. І звісно, що нам хотілося би вже, щоб наступив такий день, коли ми просто-напросто прокинемося і настане мир, не буде повітряних тривог, не будуть гинути люди ні на передовій, ні всередині країни. І що нарешті вже запанує справедливий мир, і ми можемо сказати, на кінець, то це божевілля закінчилося. Нам би, звісно, цього хотілося, тому ми мріємо про те, що нас там в НАТО запросять, або там літаки дадуть, ті F-16, або ще там щось дадуть, і нам всім стане від того добре. Але, дорогі братчики і сестрички, якби запрошення в НАТО – це хороша історія, і літаки хороша історія. Але ніхто за нас на нашої роботи не зробить. Тому що поки в нас, у нашому суспільстві, буде бажання щось порішати, вирішити, заплатити якогось хабаря, а саме і це є корупцією. На великих і на маленьких щаблях. На рівні простих людей, в дискусіях, от я буквально кілька днів тому був свідком такої розмови, коли там один чоловік погрожував повісткою, оскільки, я не знаю, там має якусь владу, чи має якийсь вплив, чи ще там щось таке. Ну, словом, я це бачив на власні очі. Дуже мене сильно зацікавила ця ситуація. Хотілося би знати подробиці, але того п'яного забрали. Ну, але той п'яний, видно, каже те, що у тверезого на язиці, як каже приказка. І тепер дивіться, ця ментальність корупції, тобто той, хто має владу, той, хто хоче взяти хабаря, той, хто хоче заплатити хабаря, це і є та сама корупція. І коли ми бідкаємося, що ой, лишенько, нас там в ЄС ще не взяли, нас там в НАТО не взяли. Звісно, нам би цього всього хотілося, звісно, це би вирішило багато яких наших проблем. Не варто забувати, що і додало би якихось нових, але зараз це зовсім інша історія. Але річ в тому, що ніхто за нас нашої корупції не подолає. Тепер подивімося на історію, на дуже сумну історію, на дуже драматичну історію. Як ви знаєте, я 3 роки був настоятелем в парафії Калинівка, там, де свого часу були ось ті всі вибухи.
Ну, я думаю, вся Україна тоді дивилася на це, а велика частина України ще й чула добряче, як це відбувалися ті вибухи, тому що тривали вони досить довгий період часу. Це було дуже гучно, дуже яскраво і дуже страшно. Так от, пізніше підрахували, що вибухнуло амуніції на тих же самих складах тільки в Калинівці на біля 1 мільярда доларів. Зараз нам такої амуніції дуже сильно бракує. А крім такої Калинівки, були ще багато інших місць по Україні, де склади вибухали. Тобто Росія до цього готувалася планомірно, поступово, дуже грамотно. І ми можемо сказати, ну так, ворог небезпечний, і він планував це далеко-далеко заздалегідь. Але тут мені пригадується ще одна така історія, можливо, ви з цим не стикалися, можливо, ви не спілкувалися з військовими, так як, наприклад, я свого часу, коли ще було ген-ген далеко до війни, коли ще всім нам здавалося, що війни ніякої не буде, що армія – це, ну, щось таке не зовсім зрозуміло що і навіщо. Так от, і знаєте, щось мені так зараз, особливо зараз, дуже часто пригадуються ось ті історії, що можна було в якогось навіть невеличкого начальника в армії купити, та яке купити, обміняти, наприклад, бобіка або буханку, ну, як ви знаєте, ці автомобілі, які швидкої допомоги, так, або бобіка, цього уазика, купити навіть не за гроші, а за каністру самогонки. За каністру. Ну, тобто, розумієте, ну, там не пляшку, не ящика, от саме каністрами. Ну, хто алкоголь п'є каністрами? Ну, але от, розумієте, була така валюта, була така розрахункова одиниця, як каністра самогонки. І слухайте, і багато людей собі купували ті уазики. Ну, машина не дуже економна, але багато в чому там для полів, для багато яких доріг вигідна. І багато хто закуповував собі ці уазики. А що казати про зброю, яка продавалася так само мільярдами доларів? Можливо, ви дивилися або чули про фільм з Ніколасом Кейджем під назвою «Збройний барон», так вона, здається, називається. Ми від початку незалежності забезпечили зброєю багато континентів по землі, багато яких воєн відбувалися завдяки нашим військовим складам, які нам залишилися в спадок від Радянського Союзу, куплені за наші з вами гроші, тому що, ну, якщо хтось цікавився взагалі, яким чином працювала радянська економіка, скільки насправді людям платили, а скільки йшло на військову галузь, то фактично виходило, що кожна людина, яка працювала за Радянського Союзу, вона працювала не на свою зарплату, а працювала на військову сферу, на те саме озброєння. Ну, але Платили мало, натомість на оборону йшло багато. І тому на те, що було в тих складах, було насправді власністю українського народу. Але те все розпродалося тими людьми, які вміли це якось захопити, вміли налагодити ці всі постачання, вміли продати. І тепер дивіться, звісно, ми можемо думати там про того героя фільму, про Ніколаса Кейджа, як він там продавав цілими танкерами ту зброю, цілими вагонами. Можемо подумати, що ну, це якби стосується їх. Це якби стосується їх. Але якщо я вам пригадаю так на секундочку навіть, не ті історії, які були там в 90-х роках, в 2000-х, а навіть зараз. Така проста річ, як просто зіляти солярочку. Щось про таке чули? Порозмовляйте з людьми, які в сфері, які заправляються не самі. Просто порозмовляйте, просто поцікавтеся. І знаєте, коли я чую про ці ситуації, у мене шкіру аж стягує від люті. Тому що я знаю, що багато людей сьогодні, ну, віддають велику частину своєї зарплати кожен місяць на те, щоб купити якусь швидку допомогу, якийсь автомобіль, якогось дрона, на те, щоб скинутися на пальне для волонтерів або для військових. І я таких людей знаю дуже багато. Але в той же самий час людей я знаю інших людей, які в цей самий момент, ну не те, щоб там крадуть дуже багато, але просто скачують солярочку. І так само, коли я пригадую про всі ці уазики, розпродані тоді за самогонку, за каністри самогонки, за одну каністру. Мені пригадується, як зараз люди стільки час, стільки зусиль докладають для того, щоб, ну, бодай, хоча яку-небудь машину здобути для військових, тому що це питання виживання. Це питання бути чи не бути, ну, тому що, ну, на своїх двох сильно не втечеш від ворожого обстрілу. Як немає тієї машини, ну, то це дуже велика небезпека померти там на місці, а потрібно бути дуже швидко мобільним. І та машина може вижити одну таку вилазку, може кілька. І, розумієте, пригадується та ситуація і та. Там топливо солярка, і там пригадується. Там машина, і там машина. Там хтось дбає про інших, а там хтось в свій момент дбав, ну, чи дбає по сьогодні про себе. І, звісно, нам би хотілося думати про міста, про які згадує Ісус сьогодні. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо. Ну, про Содом, про Гомору теж знаємо, вони були знищені. Але дивіться, тут мова не про населений пункт. Тут мова про нас з вами сьогодні. Якщо ми з вами погоджуємося на те, що є якийсь гріх, якщо ми кажемо, ну раз це інші люди роблять, значить так нормально. Якщо ми з вами не стаємо такими білими воронами і не кажемо, стоп, так не можна, це грішно, це неправильно, ми повинні це зупинити. Ми не можемо будувати нову Україну. Ми не можемо зробити так, щоб була справедливість, порядність, чесність, повага до іншої людини, повага до майна іншої людини. Якщо будемо жити далі тими принципами порішати, хто сильніший, той хватнув, в кого гостріший лікоть, той добився, так не має бути. Має бути суспільство, де люди будуть поважати одне одного, де буде чесність, де буде повага до іншої людини. Ісус сьогодні суворо ганить і каже: горе вам. І, напевно, горе сьогодні нам з вами. Тому що кожен раз, коли ми дозволяємося на якісь порішання, домовляння, блати, понти, хабарі, то ми все більше і більше заганяємо себе в глухий кут. І за це хтось розплачується своїм здоров'ям або і життям. І так, це слово «горе вам» сьогодні чуємо і ми з вами. Нехай це Боже Слово заохотить нас до покаяння і до того, щоб ми стали невтомними борцями з несправедливістю, з корупцією, з нечесністю. Щоб ту кров, яку сьогодні проливаємо ми з вами, наша країна, наші брати, сестри, особливо на передовій, щоб ця кров не стала даремною. Амінь.
Богу подяка.